Екстрене замовлення від наших постійних клієнтів на пробивний інструмент. Вони ось сьогодні зранку нам написали в п'ятницю, і ми вже в обід до них їдемо, тому що інструмент доволі популярний і він у них вийшов з ладу. І ми держимо якраз цей інструмент у себе на складі в Києві, щоб от так одразу, щоб ваш станок постійно працював і не було простоїв. Тому ми зараз екстрено до них виїжджаємо і будемо допомагати. Тому зараз ви побачите процес, як це все відбувається в нас вживу, як ми готуємось до того, щоб відправити, зібрати і відправити до нашого клієнта. Дякую нашим клієнтам, які обирають ВЕКТОРТУЛ.